У збройовому світі існують десятки, а то й сотні різновидів куль. Це бронебійні, запальні, трасуючі, холості пластикові і навіть дерев'яні. Але окрім цих куль існують ще й скляні кулі, які навіть застосовувалися в бойових діях. Масово скляні кулі вперше були застосовані в тисяча дев'ятсот двадцятому році в одній з частин азіатської кінної дивізії барона Романа фон Унгерна. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року барон командував обороною монгольського міста Урга, нині столиця Монголії Улан-Батор, на який наступала десятитисячна армія китайського генерала Чу Лидзяна. У ході оборони солдати барона зазнавали гострого дефіциту набоїв. І тоді військовий інженер Всеволод Лісовський запропонував барону налагодити у місті виробництво куль зі скла. Скляні кулі не мали тієї дальності польоту, якої досягали кулі зі свинцю, зате в них була вражаюча пробивна сила. Лисовський, будучи випускником політехнічного інституту, до цього вже мав досвід відливу подібних куль. Вони застосовувалися для стрільби з гладкоствольної зброї, переробленої берданки. Після прийняття на озброєння гвинтівки Мосіна зразка тисяча вісімсот дев'яносто першого року військове відомство почало позбавлятися сотень тисяч старих берданок. Незаможні мисливці купували собі ці гвинтівки, але штатні патрони були дуже дорогими, і тоді почали користуватися попитом скляні кулі. На малих дистанціях вони показували себе дуже непогано. Єдине, що при попаданні в ціль у ній залишалися десятки дрібних скляних уламків. І якщо ми говоримо про тварин, то більшість їх м'яса ставала неїстівною. Також скляні кулі застосовувалися для тренувальних стрільб, оскільки вони дозволяли значно економити свинець та залізо. У наш час кілька любителів зброї провели експеримент із скляною кулею з металевим сердечником. Їм навіть вдалося пробити бронежилет третього класу захисту, що підтвердило їхню ефективність. Незважаючи на це, сьогодні скляні кулі масово не використовуються, так як немає необхідності економити метал. До того ж, металеві кулі мають набагато кращі балістичні характеристики, ніж скляні. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.